Це мій перший день волонтерства у домі упокоєнцев. Я йду туди добровільно. Є б звідси стопроцентово видно цілий світ і ціле життя. Сьогодні я мала честь слугувати людям, у яких є такий розлад, як деменція. І, знаєте, це тому, що Бог настільки милостивий до мене, що Він показав, що мене чекає, якщо я щось із своїм життям не зроблю, тому що деменція як результат порушення кровообігу, когнітивних функцій, це порушення мови, зору, реакцій, руху. Вона реально може бути, тому що я маю усе для того, це і проблеми із гормональною системою, і тривожність, депресію, так як і більшість з українців. Якщо я посміхаюсь, це не значить, що у мене її немає. Я теж над нею працюю. Вона має не гостру стадію, але вона є. Тому що не можна ігнорувати те, що відбувається. Це нормальна реакція на той піхвець, який відбувається у моїй країні. Тобто дуже багато усього для того, щоб вона реально розвивалася. Якийсь час я реально відчувала, що проживаю першу стадію. Хотілося сидіти вдома, нікого не бачити, не виходити на вулицю, не реагувати. Коли я не могла взагалі виконувати якісь прості дії. І, знаєте, Бог настільки добрий до мене, що Він показав, як це, що це за люди, і які у них реакції, і як взагалі вони проживають своє життя. Те, що я вражена, це нічого не сказати. І вражена я найбільше тим прийомом, з яким мене чекав медичний персонал. Ті світлячки, які знаходяться поруч з цими людьми, це просто ангели. І так як вони відносяться до кожної людини, що там є, люди, які проживають звичайне життя, вони стикаються із різними стосунками. І в тих стосунках є і такі неприємні моменти, тому що десь відстоювати кордони треба, десь щось. Але тут, як наче сам Бог спустився до цих людей через цей медперсонал. Вони заглядають їм у вічі, вони спілкуються з ними на рівних, вони шуткують з ними, вони розпитують їх, вони діляться своїми радостями, переживаннями, вони сміються з ними разом, вони співають з ними пісень. І, знаєте, пісні – це те, що робить їх обличчя живими, самих цих людей, які знаходяться там, доживають віку, як то кажуть, роблять вправи, нагадують, який сьогодні день, де ліва рука, права, читають їм книжки, говорять з ними про кохання. Вони запитують їх, розпитують, вони показують їм картинки зі звичайного життя, чи пам'ятають вони це, що вони про це пам'ятають. Вони намагаються зробити їх життя максимально активним у всіх сенсах. І те відношення, яке я побачила до людей, які дуже у різному стані, деякі можуть говорити, деякі не можуть уже говорити, але з ними спілкуються, до них доторкаються, їм показують, їх розпитують, їм щось розказують. І то таке, це як подорожничок на ранку, я просто вам не можу то передати. Зі мною дуже хотіла говорити жінка Стефка, яка Стефанія. Дуже легко запам'ятала це ім'я, дякую, Україно. І вона наскільки була гарна, ну чому була, є гарна, ну така, знаєте, гарна старість, в ній дуже багато було таких рис, як у моєї мами. І ця ситуація, дякуючи Богу, знову нагадує мені про мою маму. Усе не просто так, що, Лен, а там десь твоя мама. І друга така зустріч зі мною хотіла дуже говорити Тетяна. Тетяна Словенка, і ми з нею дуже довго говорили, працювали з метафоричними картками. Я запитала, чи болить у неї спина, поклала до неї мою руку, і вона розплакалась від того і сказала, що в неї пройшов біль, і вона прям була настільки така втішена цим. Не знаю навіть, хто більше, я чи вона. І дякувала дуже, і ми з нею дуже багато говорили. І з нею поруч сидів дуже гарний чоловік, він дуже був схожий на мого татка. Але він не міг говорити. Але його очі були наскільки інтелігентні, наскільки такі класні, добрі, розумні. І він лише очима, він поглядав, що ми говорили, розглядали. І я до нього і підходила, теж намагалася запитувати, що чи так, чи ні, щоб він мені махнув. Сьогодні мала щастя готувати Чоловіка, який дуже важко йому вже було їсти і говорити. Ну, нічого не розбірливо, навіть ніхто з персоналу не розумів. Його звати Франц, ну десь близько 100 років це точно. Дуже багато людей, які живуть довго. І я розчулена, я вражена тим відношенням, яке тут є до них. Відділення деменції, і я мала щастя послужити їм сьогодні. Я мала нагадування: Лена, якщо ти не будеш зараз вчити дві мови одночасно, напружувати свою пам'ять, ну ось дивися, в тебе все є для того, щоб закінчити своє життя саме так. Лена, давай, давай, не дивлячись на те, що там погано себе почуваєш. Мій тато був водієм автобусу, і він завжди підбирав на трасі дітей, вагітних жінок, він не брав з них кошти, і він говорив так: десь там мою студентку Леночку хтось підбере обов'язково. Я це роблю для того, щоб хтось був добрий до моєї дитини. І я розумію, що зараз мама моя далеко, і я присвячую це тому, аби до моєї мами так само хтось дуже хотів прийти. І так само хотів обняти, як я тут <laughs> хочу обняти їх, погладити по спинці і поговорити, і вислухати. Ми з мамою говоримо щодня десь по годині онлайн, але я розумію, що це не заміняє присутності. Втішена, розчулена. Дякую моєму провіднику Ользі Змай за те, що вона поєднала мене і цю установу. Буду приходити сюди по п'ятницях, і це для мене велика честь. Є чому у них повчитися. Вдячна пані Катерині, яка є адміністратором цього закладу, за її прийом, за пояснення, за долучення до цієї справи. Я досить довго переживала, переймалася тим, що моя словенська дуже на низькому рівні, її просто майже немає, і я розуміла, що це просто дуже мало для інтеграції. Але Моя інтуїція можливостей підказала мені, що в мене є світлий розум, досвід, знання, і в мене є теплі руки, є любов до людей, і то досить немало. Я впевнена, що там, де ви є, ви дуже потрібні, але якщо ви там, де є, не потрібні, ну, на цей час, ви не маєте роботи, ваше місто не потребує такого спеціаліста, як ви. Ну, таке іноді буває у воєнний час, то вартує подивитися, а де ви потрібні. І цей переїзд буде просто такий подарунок від Бога. Світ потребує великої частини вашої любові, великого вкладу вашого тепла, душі, рук. І то дорогоцінно, то на вагу золота, що ви не просто так проживаєте це життя. У Бога є план для вас, це 100%. І якщо ваше місто зараз не потребує ваших компетенцій, ви маєте озирнутися. Бо дуже жаль, якщо ваші таланти, здібності пропадають, а десь там хтось чекає на вас. І чекає давно. Життя — велике перехрестя. А знаєте, що таке перехрестя, якщо подивитися згори? <laughs> Це X-фактор, це ваш X-фактор. Маєте X-фактор.